Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати Mitsubishi Pajero 3.0 дизель 2007 року з такою проблемою, що не працює задній склоочисник. Не працює взагалі. Отже, зняв я спочатку ось цю накладочку на задньому і бачу, що там дуже багато бруду і ржи. Це означає, що, мабуть, він не зніметься нормально. Ну, тобто початок не дуже гарний і, мабуть, там є вода в ньому. Отже, для того, щоб перевірити, треба зняти і розібрати, зняти оцю двері багажнику, оцю карту ляду багажнику. Там трошки треба теж повозитися, для того, щоб перевірити там живлення. Спочатку відкручуємо, знімаємо ручку ось цю. Бачите, тут за накладками, ну, однієї накладочки тут чомусь вже немає. Відкручуємо два гвинтика і знімаємо саму ручку. Далі треба буде зняти пенал, вийняти все, що там в пеналі є. І за ось два цих рычажка вони там написано, куди крутити, щоб зняти цю накладочку. І в цьому пеналі, ось тут є, бачите, два шурупа. Їх теж треба відкрутити обов'язково. І далі вже знімаємо всю цю карту накладку з защілок. Просто на пуклях вона тримається. Зараз я зніму і покажу. От бачите, зверху там такі блакитні, і знизу там по боках оці такі біленькі. Їх багато. Іноді вони відщолкуються погано. Далі відкручуємо два шурупи. От бачите, де стрілочками показано. І треба буде зняти оцю верхню, ну, цю середню накладку, а перед тим треба зняти ще верхню накладку, тут де оцей третій стоп. До речі, лампи третього стопу можна замінити, знявши ось цю маленьку накладочку. Але нам треба буде зняти повністю всю цю панельку зверху. Вона теж на пуклях тримається, на защілках, і іноді теж вона так не дуже гарно виймається. Але будьте уважні, вона така дуже тоненька і дуже крихкенька. Зняли верхню накладку, і тут вже бачите, що зверху, там де ці динаміки, є ще два шурупчика. Отже, викручуємо всі ці чотири шурупчика і знімаємо ось цю середню накладку, за якою і є у нас моторчик склоочисника. Ось так вона виглядає. Ну і тут вже є роз'єм, на якому можна його зняти, можна не знімати і перевірити, чи приходить туди як мінімум живлення. Ну і в нашому випадку живлення приходить.
Разом з живленням є ще й така ерунда, як іржа. Це дуже погана ознака, ознака того, що навряд чи нам, забігаючи наперед, скажу, вдасться його відремонтувати. Але треба все рівно зняти модуль склоочисника, щоб перевірити, відкрутивши 3 болта, і зняти рычаг склоочисника, щоб його виняти. Якщо є іржа, то відсотків 80 він зламається. Тобто 4 із 5 вони ламаються. Навіть якщо спеціальним знімачем знімати, все одно він впирається в пластик, і цей пластик не витримує. Ось такі, так що будьте готові до того, що воно зламається. Далі обережно виймаємо, щоб цими огризками не пошкодити скло. І дістаємося, відкручуємо 4 гвинтика, дістаємося до механізму склоочисника. Ось дивимося, чи тут теж є потрапляння вологи. І тут для того, щоб перевірити механічну частину, треба зняти ось цей рычажок, що з'єднує шестерню та сам шток.
Як бачите, живлення приходить, а мотор навіть без щеплення він теж не працює. Треба ще дивитися, щось тут з мотором. Ну, живлення то приходить, його все одно треба замінювати, але, як бачите, ще не працює мотор. Заради експерименту я відкрутив перехідну плату і ось вже стою контролькою на виході на мотор. Тобто на мотор йде живлення, як бачите, ну зараз періодичний режим вімкнено, а мотор не спрацьовує. Скоріше за все, що він там теж закис в одному положенні постійно. Ну, мотор, як кажуть, можна оживити, але в даному випадку це недоцільно. Хіба що десь буде такий же самий механізм склоочисника, де механізм буде робочий, а мотор буде неробочий. Просто в одному положенні десь закисли щотки, їх треба розібрати, стартанути, як то кажуть, і воно має піти. Зараз ще подам сюди від акумулятора плюс-мінус і подивлюся, чи живе мотор. Тобто тут все працює, електроніка вся працює. Отже, зняли ми цю шток, перехідний, для того, щоб зрозуміти, чи точно заклинивши, чи ні втулка. І ми бачимо, що зараз щеплення з мотором немає з шестернями, але навіть у тисках воно не прокручується. Тобто це заклинило, бачите, ось тут все це тіло штоку повністю заржавіло і заклинило. Навіть в тисках не можна його провернути.
Тут гратися з цими немає сенсу для того, щоб витачувати якийсь новий шток, тому що цей буде дуже поїжджений корозією і нічого ви йому не зробите. Ну, тобто воно того не варто по фінансових затратах і часу. Треба замінювати мотор, ну і сам палку цю склоочисника, тому що теж вона розсипається. Майже кожен другий мотор заднього скла саме з такими проблемами. Дещо деякі можна ще розробити, змастити, зачистити, і вони будуть робити. А деякі вже повністю, ну, якщо дуже взяти зусилля гарне, щоб його якось сунути, промастити, то буває навіть лопається тут втулка. Ось такі проблеми. Вирішення: заміна мотору. Зараз перевіримо, чи є тут взагалі опір. На масу немає. І між собою теж немає. Тобто навіть немає обмотки. Все зовсім його погано. Навіть не цікаво. Навіть немає обмотки. Скоріше за все, що щотки взагалі навіть в діапазоні великому не пробиваються. Все, вузол цей однозначно під заміну. Не працює ні механіка, ні електрика. Відкручу зараз мотор все ж таки. Подивлюсь, щось там з цими ще щотками. Ну ось і щоток там теж немає. З цієї сторони ще є щіточка. З цієї вже взагалі немає. Вона просто вигоріла. Це навіть не знос щітки, вона вигоріла через те, що постійно була при навантаженні іскрило тут. Тому що заклинивши був шток. Не міг мотор проворачувати нормально. Ця більш-менш нормальна, а ця горіла щотка. По струмозіймачу теж можна це побачити. Ось, підгорівший. Ось така біда. Суто теоретично щітки можна замінити, відкрутити тут. Але де ви такі візьмете, це вже велике питання.
Але тут пластина, вона запаяна. Це хіба що тут відпаяти, бо якщо викрутили, то теж не можна її замінити. Ніколи не бачив таких в продажу щіток. Ось на таких пластинах. Тобто теоретично воно ремонтно пригодне, але де взяти такі запчастини, невідомо. Я їх, чесно кажучи, не бачив. Ось тут можна відпаяти, тут підпружинено воно з однієї і з іншої сторони на такій мідній пластині. Отже, все, я все побачив, що я хотів для себе розпізнати в цьому моторчику. Скажу, теоретично він ремонтно пригодний. На практиці це, зовсім і зовсім не економічно невигодно. Та й тим більше немає таких запчастинок. Це раз, ну і другий тут. Розробити можна його декілька годин розробляти, якщо не трісне ось ця основа. Тобто ремонт буде дуже, якщо брати по годинах часу, то ремонт цього механізму буде дуже-дуже високим, затратним. Так, коли ці машини тільки з'явилися і не було на ринку таких запчастин, ну у нас, по крайній мірі, тоді це ще якось було чимось виправдано, а зараз, коли це можна купити там за 500 гривень, це воно того не варте, ремонт. Це будемо шукати, міняти.
Привезли нам беушний, але не такий, як треба, він не підійшов. Тому взяли старий і вже наступного <laughs> разу привезли такий, як треба, вже підійшов. І на цьому старому, що, ну, на беушному, але робочому, <laughs> теж, як бачите, є рештки рычагу склоочисника, теж він там не знявся. Залив я все це гальмівною рідиною і буду знімати. Ну, перед цим, звісно, перевірити, чи він працює. Да, тут ці крутить нормально, але треба ще зняти ось ці рештки. Знімачем знімається воно, і вже коли чіпляється за алюміній, то все знімається. Ну і ще замінюю гумовий ущільнювач, бо цей вже був такий задубівший, як то кажуть. Встановлюємо все на місце, перевіряємо, і у нас все було окей.
Ну, ось все і запрацювало.
Склоочисник задній працює. Отже, робота виконана. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів, підписуйтесь на канал. Побачимось.